Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі. Ти наш Бог і Спаситель, і все наше життя, життя нашої країни, мир на цій землі залежить від Тебе, Господи. А ми, а ми ніхто, Господи, ми ніщо, але маємо таку сміливість приходити до Тебе. І перше, що ми робимо, Господи, ми каємося в своїх гріхах. Прости нам, Господи, гріхи наші. Прости, милосердний, всі наші думки, діла, слова, які роздражали, роздражали Тебе, які, які боляче робили Тобі, Господи, прости, щоб наші молитви вони були прийняті на небі. Господи, ми йдемо до Тебе з словами покаяння, Господь, прости нас. В ім'я Ісуса Христа прости. І наша молитва за цю землю, на якій ми живемо, Господи, бо тут іде війна, і, і страшно, і боляче, і люди гинуть, і наші рідні, знайомі, вони в тривогі, вони в страху, Господи, багато без житла залишилось, багато вимушені втікти, Господи, і це все перед лицем Твоїм робиться. Боже, ми не розуміємо, для чого це, але ми смиряємося, і, і, бо, бо розуміємо, бо Ти Бог, Ти творець історії, не Путін, не Зеленський, не Байден, ніхто не є творцями історії. Ти є Бог, Ти творець. І до Тебе ми звертаємося, Боже, благаємо, щоб Ти благословив Україну, щоб Ти зупинив цю війну, щоб Ти захистив людей, які там, які боронять цю землю, військових захисти, щоб не гинули, щоб повернулися додому живими, здоровими. А той, хто отримав поранення, Ти ісцели, Господь, і благослови лікарів, які лікують наших військових, і Ти благослови, щоб було чим лікувати в ім'я Ісуса Христа. Благослови волонтерів, капеланів, благослови всіх, хто підтримує цих людей і вселяють в їхні серця надію, якесь майбутнє відкривають їм, забирають у, у, той, у ту гнів, у той ненависть, щоб, щоб ці люди там напередку, щоб вони залишалися людьми, а не перевращалися в якихось звірів, Господи, торкайся їх сердець, зцілюй їхні душі, Господи, і поверни їх додому. І ми розуміємо, що вони не повернуться додому, якщо ця війна не закінчиться. Тому благаємо Тебе, Господь, хай прийде мир, хай закінчиться ця війна. Благослови керівників нашої країни, цих, які приймають рішення, дай їм мудрості, дай їм страх Божий, щоб вони, щоб закінчилася ця корупція, брехня і воровство, Господь. І благослови всіх керівників на всіх рівнях влади, і, і наших Березовці, і там в Одесі, і, і там в Києві, везде, Господь, дай їм страх Божий цим людям, і хай і керують цією країною через них, Господь. І тоді ми будемо мати життя тихе, спокійне. І, і це те, що нам зараз потрібно. Нам так потрібен спокій, нам так потрібен Твій мир.
Боже, ми молимося і за ворогів наших. Ти сам казав, моліться і благословляйте їх, Господи. І ми благаємо Тебе, щоб Ти благословив їхнє серце, щоб із нього уйшов дьявол, Господь, який їх накручує, який їх обманює, який дає їм ненависть до, до України, Господь. Забери, розруш ці діла дьявола і дай їм прозріння, щоб вони зрозуміли, що вони роблять, яку вони біду роблять, Господи. Розруш ту всю зброю, яка націлена на Україну, ті ракети, ті дрони, які розрушають тут міста, які людей вбивають, завдяки яким ми без світла сидимо, Господи. Розруш цю зброю російську, щоб вона не могла причиняти шкоду Україні. В ім'я Ісуса ми молимо Тебе як за себе, так і за всіх людей, які потерпають від цієї війни. І, і розуміємо, тільки Ти це можеш зробити. Не якийсь там саміт міра. Там хай вся планета зійдеться і буде домовлятися за миру. Але Ти в слові своєму сказав, напрасно будується город, якщо його не збудує Бог, напрасно трудиться охорона, якщо не охорони Бог, Господь, то дай свою охорону, дай свою збудову для нашої країни в ім'я Ісуса Христа. І благослови це все собрання, цих всіх людей. Боже, дай страх Божий в кожне серце, дай милість Твою нам відчути в наших серцях. Дай смиритися перед Тобою, Господь, і покаятися Тобі у всіх своїх гріхах. Слава Тобі, слава Отцю, Сину і Духу Святому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.